Всім привіт! Сьогодні у нас квартира ось з таким гарним видом. КРОНА ПАРК. Значить, на терасі у нас вивід на генератор, два виходи на зовнішні блоки, кондиціонери та вентиляція. З цієї сторони у нас дві розетки біля мангалу і освітлення гірлянда. Ось тут буде на поручнях буде освітлення. Крім цього, ще на колонах та дві камери. Вмикається освітлення та гірлянда у нас звідси при виході на балкон. І тут іще перехресний на LED зала. Ось тут над вікном. Почнемо спочатку. Це у нас прихожа, коридор. Значить, у нас муфта на ввідний кабель, тепла підлога на туалет, вимикач одноклавішний на туалет, імпульс коридора на 1, 2, 3, 4, 5, 6 точкових світильників. Також керування там. Нульовий вимикач. Все освітлення в квартирі вимкнеться. Вивід на визивну панель. З цієї сторони у нас сам відеофон, розетка та вимикач на підсвітку дзеркала. Щитова. Так як товщина перекриття у нас 60 см, довелось зробити гільзування. Тут у нас щит силовий, слаботочка та блоки живлення, мультимедіа. Далі в туалеті у нас розетки, двохклавішний вимикач на підсвітку дзеркала та витяжка. З цієї сторони у нас бойлер. На стелі два точкових світильника. Далі прямо у нас гардероб. В гардеробі у нас трековий світильник на датчику руху. З цієї сторони у нас будуть розетки на телевізор для зали, який за стіною. Розетка під док-станцію, під акумуляторний пилосос. І внизу під робот-пилосос. З цієї сторони буде водопідготовка. Потім визначиться, де підрозетники їм вирізати.
Вхід, оптика та віта пара на інтернет у нас з цієї сторони є. Далі у нас тут зона кухні. Це у нас духова шафа мікрохвильова, холодильник, варильна поверхня, підсвітка під тумбочками та витяжка. Підсвітка у нас сенсорна буде. Робоча зона, духова бойлер та посудомийна машина. Три світильника над робочою зоною вмикаються звідси. І тут ще розетки будуть з торця. Далі по залу у нас прохідні вимикачі з цього місця на LED-зала. Це у нас два виводи, перший та другий. Це виводи, а вимикачі у нас тут, біля дивану та біля сходів. Далі точкові світильники. У нас три ряди по три. Та люстра столової теж включаються з двох місць. Звідси і звідси, і точково, звідси і звідси. В залі у нас ще тут розетки. Тут буде телевізор, розетки ззаді в гардеробі. Тут в нас вивід на LED підсвітку на сходи. Двохклавішний імпульс коридора перший та мінус перший. Прохідний на LED підсвітку сходів, прохідний люстра столовий та прохідний точковий зали. Це у нас кімната для вент-установки. Це наше живлення, світильник на датчику руху. І тут розеточка для чогось. Спускаємося на мінус перший. Біля сходів у нас вивід на LED-підсвітку сходів, прохідний на цю LED-підсвітку та двохклавішний імпульс. Перший поверх та мінус перший. Ось вивід. Після вентиляції розкинемо на, здається, 4 точкових світильника. Далі це у нас дитяча, вимикач імпульс коридора, вимикач на LED підсвітку штори та точкові світильники 6 штук. Під сходами у нас розетка під робот-пилосос, з цієї сторони розетка. Тут під вікном інтернет та розетка.
Біля вікна інтернет-розетка, телевізор, інтернет-розетка. Далі вхід в ванну у нас терморегулятор, вимикач на 4 точкових світильника. На стіні тут полотенчик, біля умивальника розетка та двохклавішний вимикач на підсвітку дзеркала та на витяжку. Далі тут в нас пральня, значить, вимикач двохклавішний на один світильник та ось вентилятор. І цей вентилятор ще один з ванної кімнати. Тут у нас пральна сушильна, в кутку у нас бойлер, полотенчик та праска. В шафі у нас точка Wi-Fi, живлення та вита пара. Далі тут в нас для другої ванної на терморегулятор з підрозетниками опуститься, вимикач на три точкових світильника, розетки та вимикач двохклавішний на витяжку та вентилятор в пральні, полотенчик. Дитяча ще одна. Тут в нас керування коридором та двохклавішний точкові світильники 8 штук та LED штори вивід. Біля ліжка розетки, двохклавішний вимикач на бра та LED під шафу, блоки живлення в шафі на першому поверсі. Біля вікна у нас робочий стіл, інтернет-розетки над столом розетки і в вікні розетки. Головна спальня хазяйська у нас при вході два перехресних на 4 точкових світильника та вивід LED штори. Біля ліжка у нас прохідні точкові та LED, вимикач на бра, вимикач на дзеркало. На дзеркало вже приходить 12 вольт. Підсвітка в шафі теж на сенсорах і кабель приходить з слаботочного щита, теж з блока живлення. З цієї сторони вимикач на бра, двохклавішний прохідний та розетки. Біля вікна у нас розетки, під вікном розетки. Жіночий кабінет. Біля вікна розетки, розетки, бра, вимикач біля столу та розетки, під столом інтернет-розетки, розетка та вимикач на 4 точкових світильника.
Чоловічий кабінет. При вході у нас вимикач, розетка, вимикач на 4 точкових світильника. Це у нас вихід на балкон, там розетка та вимикач. Під столом у нас інтернет-розетки, над столом вимикач на бра та розетки. От, в принципі, і все. На квартиру пішло 1,8 кілометра кабеля. Працювало 3 людини 2,5 дні. Дякую за увагу.